Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2025 Велика Британія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, тріо кантрі Remember Monday з треком «Що в біса щойно трапилося». Так називається цей трек в перекладі. Отже, давайте ж слухати.
Someone lost a shoe. I'm still in last night's makeup. I'm waking up like, what's this new tattoo?
Ну, судячи спочатку, я так розумію, що ми будемо бачити історію, яка розповідається вокально, та й також ну, кліпом цим ілюструється.
Room is spinning, ears are ringing. Clutch my pearls like, what the hell just happened?
Знаєте, не завжди я люблю ці, ну, я їх називаю такі квінівські, оці такі масштабні турум, турурум. Да, і тут вони зараз є, ну чи доцільно це робити? Ну, бачите, тут такий якийсь трек-мюзикл, як на мене.
What the hell just happened? No clue, but I liked it.
Хоча в них прикольні голоси, дійсно, дівчата, ну, класно співають, тут з цим не поспориш. Знаєте, тут якась як такий радянський фільм, чи що, ця музика така, ну, коли змінюється темп, і, ну, дуже схоже на щось таке радянське.
Lost my keys, scraped my knee when I fell from the chandelier. Oh, what a night, I don't mind, it was time to unwind.
Навіщо вони тут затюнили голос цієї дівчини? В них і так класні у всіх голоси, але можливо, тому що пісня виглядала трошки сучасніше, бо, ну, ці ритми — це таке привіт з 70-х, 80-х, а так хоч трошки вона усучаснюється.
And I volunteer. Look at me now. I'm like, usually keep it clean, beauty sleeps at my tea. What the hell just happened?
Бачите, прикольно, що змінюються ритми, видно, що підходили до цієї композиції, ну, старалися її зробити класною, не примітивною.
What the hell just happened? When I pull the Jumped into the pool. You should do it too, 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 too. What the hell just happened? No clue, but I liked it. Wear my dress code.
Ну, дійсно, класні дівчата, класно співають, вони, знаєте, нема цієї якоїсь вульгарщини. Дійсно, вони артистичні, прикольні і от дивишся, ну, кліп це як якийсь маленький фільм.
Ex, I confess I'm obsessed, not the best idea. Ooh, I'm a mess, it's a trend in my defense, it's been a real hard year. I wanna shave my head, oh. I paint the whole town red, oh.
Оцей шматочок Freedom, мені здається, що це, ну, звідкись запозичено, скажімо так, тому що, а можливо, просто це популярно так, ну, в якомусь популярному треці таке було. Тому що, ну, мені здається, що я таке чув десь раніше.
Wanna kiss a stranger, what the hell just happened? Ooh, what the hell just happened? What the hell just happened? What the hell just happened? I went up on the roof, jumped into the
Ну, клас, от видно, вже під кінець треку вони ще більше показують свій голос, беруть високі ноти. Ну, хотілося б, звичайно, почути їх вживу, тому що тут студійний запис і легко це зробити з обробкою, там, да, а вживу як воно буде, ну, я впевнений, що буде круто.
pool. You should do it too, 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 too. Oh, I know that I'm a wreck. What did you expect? You can blame my ex. What the hell just happened? No clue, but I liked it.
Ну, прикольний, веселий кліп, веселі, класні дівчата, такі щирі, милі і добрі. Ну, все нібито круто, але чи достатньо цього, не знаю. Ну, якби кліп зараз подивилось вже дуже багато, більше 600 тисяч людей, і це круто. Я скажу так, це набагато краще, ніж Олі Олександр, коли минулорічний учасник від Великої Британії, на якого теж робили великі ставки, але, ну, почувши трек, я одразу сказав, що це Ну, це було примітивно. А тут, так, це не примітивно, це круто. Знову ж таки, повторюсь, видно, що працювали над цим треком, і ну, трек такий, знаєте, не на кожен день, як на мене, але, знову ж таки, крутий. Чи оцінять ну, глядачі Євробачення, чи оцінили це ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!